Сьогодні про таке. Зустріч Зеленського і Трампа в Гаазі. Від напруженого очікування до обережних підсумків. Нова українська зброя. В Україні створили свої керовані авіабомби. Ситуація на полі бою. Зе Ес У зупинили просування військ Р Ф на Сумщині. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Мінування кордонів з Р Ф. Вимушений крок країн НАТО, які межують з Росією. Спецтрибунал для Р Ф. Україна та Рада Європи притягуватимуть Росію до відповідальності за злочин агресії проти України. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Про зустріч Зеленського з Трампом буде, але трошки пізніше. Це YouTube, тому авжеж можете одразу прокрутити далі, але і зараз буде багато цікавої інформації. Отже, почнемо з того, що Збройні сили України зупинили просування військ Р Ф на Сумщині. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Тим часом Defense Express повідомляє, що в Україні створили свої керовані авіабомби. За інформацією видання, ці каби долають відстань до шістдесяти кілометрів. Необхідне фінансування для прискорення їх виробництва. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сто окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, сім бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки. Повітряні сили показали, як український льотчик знищує в нічному небі російський ударний дрон. Б П Л А було вражено ракетою класу «Повітря-повітря». Це зробив пілот фронтового винищувача Міг двадцять дев'ять з позивним «Денфікс». На його бойовому рахунку понад двадцять знищених повітряних цілей. В Гаазі на полях саміту НАТО відбулася зустріч президентів України і Сполучених Штатів Америки. Вона тривала близько п'ятдесяти хвилин. Це багато. Зеленський назвав зустріч з Трампом змістовною. За його словами, лідери обговорили закупівлю американських систем П П О. Україна готова купити обладнання та підтримати американських виробників. Європа може допомогти, до речі. Також говорили про можливе спільне виробництво дронів. Український президент надав докази того, що Р Ф передала тіла російських солдатів під виглядом українських воїнів. Також він показав американському лідеру карти ситуації на полі бою, які демонструють доволі чітко, що успіхи росіян сильно перебільшені російською пропагандою. Володимир Зеленський подякував Дональду Трампу та Сполученим Штатам, а також привітав свого візаві з успішною операцією на Близькому Сході. В свою чергу Трамп, спілкуючись з журналістами, сказав таке про зустріч із Зеленським.
What I took from the meeting, couldn't have been nice, but I, I took from the meeting that he'd like to see it end.
Те, що я виніс із зустрічі, вона була насправді дуже приємною. Я зрозумів, що він хотів би, щоб це закінчилося.
I think it's a great time to end it. I'm gonna speak to Vladimir Putin and see if we can get it ended.
Думаю, зараз чудовий момент, щоб це завершити. Я поговорю з Володимиром Путіним і подивлюсь, чи вдасться нам це припинити.
But, but, uh, look, these are brave people. They're fighting wars all over the place.
Але послухайте, ці люди, вони справжні герої.
You know, uh, last week they had, I guess, close, they told me, seven, close to seven thousand young soldiers, Russian and Ukrainian soldiers were killed, seven thousand in one week.
Вони воюють у різних точках планети. Минулого тижня, здається, загинуло близько семи тисяч молодих солдатів, російських і українських. Сім тисяч за один тиждень.
Crazy.
Це просто божевілля.
It's crazy. So I'll be speaking to Vladimir.
Тож я говоритиму з Путіним.
You know, I had a good meeting with, with Zelensky, and I had a lot of good meetings.
У мене була гарна зустріч із Зеленським і багато хороших зустрічей з іншими людьми, з видатними лідерами.
I had a lot of good meetings with a lot of people, a lot of great leaders.
Але він веде хоробру боротьбу. Це дуже важка битва.
Uh, but, uh, he's, he's fighting a brave
До речі, журналіст австрійського національного Т Б нагадав Трампу про його обіцянку закінчити російську війну в Україні за двадцять чотири години, на що Трамп відповів, що це був сарказм. А далі президент С Ш А пояснив, чому він досі неспроможний закінчити цю війну.
Бо все це значно складніше, ніж люди можуть собі уявити.
because it's more difficult than uh, people would have any idea. Uh, Vladimir Putin has been more difficult.
Володимир Путін виявився складнішим, ніж очікувалось. Відверто кажучи, у мене були деякі проблеми з Зеленським.
Frankly, I had some problems with Zelensky you may have read about, and it's been more difficult than other wars.
Можливо, ви про це читали. І ця війна складніша за інші.
Look, we just ended a war.
Тим часом країни НАТО, які межують з Росією, вирішили замінувати спільні кордони з країною-терористкою. Деталі у сюжеті.
У Європі опускається нова залізна завіса. Якщо у розпал холодної війни між НАТО та С Р С Р таку на своєму кордоні активно зводив Радянський Союз, то в дві тисячі двадцять п'ятому за це змушені братися самі країни-учасниці Північно-Атлантичного альянсу.
Усі країни НАТО, які межують з Росією чи Білоруссю, роблять висновок: щоби стримати можливий наступ, потрібні засоби, які ще нещодавно вважалися неприйнятними.
У результаті одразу кілька країн НАТО заявили про намір вийти з Оттавської конвенції, договору про заборону виробництва, зберігання та застосування протипіхотних мін. Фінляндія, Польща, Литва, Латвія та Естонія дійшли висновку, щоб стримати можливий наступ, потрібні кроки, які ще нещодавно вважалися неприйнятними.
Росія не є учасником конвенції і далі агресивно використовує міни, ставлячи нас у стратегічно невигідне становище. У такій ситуації нашим збройним силам потрібна свобода застосовувати всі можливі засоби, щоб захищати людей та східний фланг НАТО.
Очікується, що вже до кінця цього місяця Фінляндія, Польща, Литва, Латвія та Естонія офіційно повідомлять О О Н про вихід із договору, після чого почнуть активно виробляти, зберігати та розгортати протипіхотні міни на своїх полях. Першими за справу візьмуться саме фіни, адже їхня протяжність кордону з Р Ф найбільша серед країн-союзниць.
Да, финны выходят из конвенции, запрещающей противопехотные мины, будут там все минировать.
Ну, видимо, исходя из украинского опыта, да, где действительно такое очень э, густое минирование смогло остановить вот эти вот маленькие группы мясных штурмов, да, вот э, мины прекрасно работают. Видимо, Финляндия будет делать сейчас то же самое вдоль всей своей границы с Российской Федерацией.
Тим часом у Латвії, що теж вийшла з Оттавської конвенції, мінувати власні кордони не поспішають. Влада впевнена, за необхідності зробить це в найкоротші терміни, а поки що встановлюють уздовж кордону протитанкові їжаки, копають рів і усіюють прикордонну зону так званими зубами дракона.
Прямо зараз ми не плануємо розміщувати міни, це стосується вже наявних протитанкових та протипіхотних мін. Безумовно, нам ці міни необхідні, вони знаходяться на наших складах, якщо мова піде про кризу, що наближається, і реальну військову загрозу, будуть вжиті додаткові заходи на кордоні, в тому числі щодо розміщення мін. У мирний час міни розміщуватися не будуть.
Але ситуація може змінитися будь-якої миті, визнають країни-учасниці Північно-Атлантичного альянсу. Поки ті ж литовці впевнені, що все ще живуть у мирний час, їхні сусіди-латвійці навпаки вважають, що війна проти Р Ф уже почалася.
Якщо поглянути на карту всіх гібридних атак, від кібератак та прикордонних провокацій до безперервних інформаційних кампаній, стане очевидним, що рівень ворожості з боку Росії щодо Литви та регіону є безпрецедентним. Росія може бути готова до вторгнення на територію НАТО в період від трьох до п'яти років, приблизно між дві тисячі двадцять восьмим та дві тисячі тридцятим роками.
Проте ці дати дуже умовні. Кремль у своїх рішеннях вже давно не покладається ні на логіку, ні на здоровий глузд. Російські війська в прикордонні переобладнують свої військові бази і стягують до кордонів НАТО все більше військової техніки. І це при тому, що на фронті в Україні тих самих танків їм катастрофічно не вистачає.
Если где-то была стояла нога российского солдата, значит, Россия имеет на эту территорию какие-то права. Но он просто откровенно разошелся, да, он уже не стесняется, уже там не говорит о каких-то там, да, его же называют легалист, да, каких-то там юридических оснований. Ну просто, ну все же знают, что это наше, по понятиям же это наше, ну по понятиям же это наше, вот там же была Российская империя, значит наша. Вот.
І, схоже, зупинити Путіна в його нових і нових територіальних претензіях може лише Україна. Експерти та аналітики сходяться на думці, якщо офіційний Київ не вистоїть, Фінляндія, Польща, Литва, Латвія та Естонія будуть наступними. Саме тому паралельно із зміцненням своїх кордонів країни Балтії активно допомагають озброєнням та боєприпасами З С У, які за фактом захищають тепер від окупантів не лише свою землю, а й країни НАТО.
Все решается прямо сейчас в Украине. Если конфликт будет заморожен на выгодных для Кремля условиях, то это будет явный сигнал Путину о том, что так, такое варварство можно продолжать.
И дальше уже начинаются размышления, куда он может продолжать подобное. Да? То есть первое, что приходит в голову, это страны Балтии. Плюс время от времени идут разговоры про Казахстан.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую вам дуже. Україна та Рада Європи підписали угоду про створення спеціального трибуналу за злочин агресії Росії проти України. Це дозволить проводити розслідування проти найвищого керівництва Росії, яке захищене персональними імунітетами. Щоправда, винесення вироків буде можливо лише після втрати цими воєнними злочинцями їхніх посад.
Справедливість потребує часу, але вона має відбутися. Я в цьому впевнений. І сьогоднішня угода, і цей трибунал – це реальний шанс досягти справедливості у справі про злочин агресії. Інші інституції, навіть міжнародні, не мають інструментів, щоб це зробити. Ми маємо чітко показати, що агресія має наслідки, і маємо реалізувати це разом у всій Європі. Слава Україні!
Кремль нарощує свою військову присутність в Африці. Росія постачає своїм формуванням там важке озброєння і сучасну техніку. Зокрема, танки, бронетехніку, гаубиці, засоби радіоелектронної боротьби та інше обладнання. Виникає питання – навіщо? Відповідь у сюжеті.
Кремль знову виходить на зовнішньополітичну арену, але не за допомогою дипломатії, а зі зброєю. Росія нарощує свою військову присутність в Африці. Туди перекидають техніку, гаубиці, бронемашини та навіть системи радіоелектронної боротьби.
Зачем африканский корпус, то есть э, Россия, то есть Кремль, э, укрепляется в Африке, это понятно. Э, Россия хочет э, вытеснить оттуда западные страны. В первую очередь, конечно, это касается Франции, потому что главный интерес России сегодня именно на те страны, которые были когда-то давно французскими, сохранялось достаточно серьезное политическое, кое-где даже было военное присутствие э, Франции.
Формально все це оформлено під назвою «Африканський корпус». Його створюють на базі колишніх вагнерівців і військових Міноборони.
Если Вагнер это были все-таки прокси российские, то теперь это государственные структуры. И Россия от этого уже никак не отмажется и не сказать, что я не я и лошадь не моя, и вообще это не.
Завдання не просто охороняти інтереси Кремля в регіоні, а активно їх просувати.
Пока Россия находится в Совете Безопасности, она всегда может заветировать какое-то решение Совбеза против какого-нибудь людоедского режима.
И, соответственно, в обмен она скупает голоса африканских стран при голосовании на Генеральной Ассамблее ООН. То есть такой change, ну, можно сказать, политический.
Але хто ж може потрапити в цей африканський корпус?
Ну, сейчас идет прям целый набор в разных соцсетях, набирают всех подряд, там разные военные специальности, там от, там, я не знаю, оператора дрона до какого-нибудь танкиста. И сейчас идет активная вербовка в африканский корпус, собственно, наверное, кто-то думает, что там воевать менее опасно, чем воевать в Украине, а деньги тут хорошие платят. Правда, там еще всякие инфекции, вдруг муха ЦЦ укусит.
Найважливіше на відборі – здоров'я. Хоча можна й без нього.
Здоровье важный спектр, поскольку ребята выполняют задачи в условиях жаркого климата на африканском континенте. Но мы рассматриваем людей, даже если у них есть какие-то ограничения по здоровью.
За даними Associated Press, Москва за допомогою вантажних суден надсилає африканському корпусу різну техніку. Але ж в якій кількості?
Конечно, это может быть весомый объем, потому что так как ситуация в этих странах, она нестабильна, там все время вспыхивают какие-то конфликты с соседями внутри страны, то, естественно, всех подавлять нужно военной силой, поэтому там вполне себе будут объемы серьезные. Плюс ко всему, Россия хочет распространять свое влияние и на другие страны. А для этого нужно захватывать все новые и новые.
Серед основних напрямків Центральноафриканська Республіка, Малі та Буркіна-Фасо. У цих країнах Росія вже давно діє через П В К та інструменти м'якої сили.
Они говорят, что вот эти всякие Франция, Америка и Великобритания плохие, потому что всех колонизировали, а мы так хорошие, белые и пушистые. Но на самом деле, если посмотреть на деле, оказывается, все как всегда, все как было во всех войнах, которые вела Россия, да, уничтожение мирного населения, пытки и абсолютное зверство во всем.
Але при цьому не варто забувати, що війна проти України триває, як і санкційний тиск. Росія витрачає мільярди на фронт і паралельно залазить у новий регіон.
Вкладываться, конечно же, выгодно, потому что, во-первых, они получают доступ к полезным ископаемым, да, потому что первые страны, в которые приходил Вагнер, в первую очередь Центральноафриканская республика, это в основном был как раз доступ к полезным ископаемым. И те концессии, которые они получали, они даже не всегда получали государственное финансирование, да, то есть первичное финансирование было государственное, А потом они получали деньги уже от продажи, собственно, этих самых полезных ископаемых.
Чи несе це якісь ризики для інших країн з боку африканського корпусу?
Риск колоссальный. И риск заключается вот в чем. Все, что делает Россия сегодня, будь то присутствие африканского корпуса в Африке или война в Украине, это попытка разрушить современную западную модель цивилизации, попытка разрушить представление о том, что главное в политике должны быть права человека.
Африка перетворюється на ще одну арену, де Росія прагне закріпити свій вплив через постачання техніки, підтримку режимів і військову присутність під новим прапором.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!